Підшипник до заміни. Ще тут супорта нема. Як на мене, це добре, менше роботи. Відкручуємо колесо. Люди, ви хоч трохи думайте про свою безпеку. Ну так, водичка робить свою роботу. Розшплінтовуємо. Відкручуємо гайку. І дістаємо ступицю. Є. Розбираємо. Протираємо. Ну що, витерли, всередині є ось такі канавки. Так що ставимо на тіски і будемо вибивати зовнішню обойму підшипника. Тепер так само з іншого боку. Другий є. Беремо новий підшипник і збираємо все докупи. І так само робимо з іншого боку. Запресували і будемо змащувати все гарно. Змащуємо підшипник і сальник. Тепер другий бік. Ідемо встановлювати. Витираємо цього шнека. Хватить, то що відірву. Вставляємо ступицю. Запихаємо шайбочку. Закручуємо гайку. Пробуємо на люфт. Якщо його немає, то сильно перетягувати гайку не треба. Зашплінтовуємо. І останній штрих — це кришечка. Готово! Лишилося вчепити бутафорію, вставити колесо і хай їде.